Зоряне небо. Спостереження в природі. Вітаю вас, наші любі хлопчики та дівчатка. Зима, малятка, це дійсно чарівна пора року. І взимку уся природа особлива. Навіть зорі сяють по-особливому в холодну зимову ніч. І сьогодні, малятка, я вас запрошую на вечірню прогулянку. Давайте піднімемо свої голівки. І що ми побачимо? Що ж так гарно у небі нам світить? Так, це зірки. Зірки знаходяться дуже-дуже далеко від нашої планети. Вони такі різні і за розміром, і за кольором світіння. Бувають білі, жовті, блакитні зірки. Їх така велика кількість, що ще ніхто не зміг їх порахувати. Більшість половини усіх зірок живуть парами, і їх називають подвійними. Дітки, вам, мабуть, доводилося спостерігати таке незвичайне скупчення зірочок на небі. Так? А чи знаєте ви, що це сузір'я? І найвідомішими сузір'ями є Велика та Мала Ведмедиця. А ось ця яскрава зірка нам завжди сяє на півночі. Це полярна зірка. І знаходиться вона у сузір'ї Малої Ведмедиці. Якщо бути уважними, то можна побачити і інші сузір'я. Зоряне небо, воно неймовірне, воно чарівне. А ви, малятка, будьте уважними та спостережливими. І, можливо, хтось з вас відкриє свою власну зірочку.